Що робити, якщо вкусив кліщ? Всім вітання! Зустрітися з кліщами можна протягом усього року, але пік їхньої активності все ж припадає на весняно-осінній період, коли на вулиці волого і тепло. Кліщі не живуть на деревах, кущах, не стрибають звідти на голову і за комір. Їхнє природне середовище – це ґрунт та трава, у тому числі і сухостій. Звідти вони переповзають на людей і прокушують найніжніші ділянки шкіри під колінами та ліктями, в паху, під пахвами та за вухами. Крім того, у небезпеці може бути голова, а також місця прилягання одягу до тіла, лінія шкарпеток та спідньої білизни. Якщо ви виявили в себе на тілі кліща, то видалити його треба якомога швидше. Витягти кліща можна як у найближчому травмпункті, так і самостійно, за допомогою пінцету або нитки, але обережно, щоб не відірвати голову. Крутити і різко смикати кліща не потрібно, його витягують перпендикулярно поверхні шкіри, схопивши ближче до хоботка. Якщо хоботок залишився в шкірі, його дістають стерильною голкою як скалку. Після цього потрібно обробити місце укусу антисептиками і спостерігати за станом здоров'я. Якщо ви не вмієте цього робити, то краще зверніться до лікаря до найближчого медпункту. Що робити далі? Якщо кліщ був присмоктаний менше 36 годин, має маленьке пузо, ви його витягли повністю і він був лише один, ризики інфікування мінімальні, але спостерігайте за місцем укусу. Якщо в місці укусу кліща з'являється невелика червона кругла пляма, яка не зникає впродовж кількох днів і навіть тижнів, починає поширюватися, або ви помітили зміни стану після укусу кліща, не ігноруйте їх. У такому разі слід обов'язково звернутися до лікаря за медичною допомогою. А щоб уберегтися від укусів кліща перед прогулянкою, нанесіть на шкіру або одяг репелент – засіб, що захищає від укусів комахи кліщів. Але уважно прочитайте, чи ефективний він від кліщів. Подбайте про правильний одяг, заправте штани в шкарпетки, одягніть закрите взуття. Надавайте перевагу світлим кольорам, на них краще видно комахи кліщів. На прогулянці не заходьте у траву, тримайтесь ближче до центру стежки. Періодично під час прогулянки ретельно оглядайте себе та людей, що гуляють разом із вами, а також ваших тварин. І після прогулянки знову повторіть огляд, а речі краще виперіть та попрасуйте.